По-моєму, це одне з найкращих тренувань, а можливо навіть найкраще для новачків, щоб почати тренувати і качати свої м'язи на брусах. Для того, щоб почати робити тренування для прокачки м'язів, потрібно знати, яким стилем робити тренування і вправи. І якраз покажу вам в цьому відео конкретні вправи, які допоможуть вам стартанути і почати розвивати свою м'язову масу, набирати просто м'язи і ставати сильнішими, більшими, рельєфнішими, сухішими та качати свої улюблені частини м'язів та всього себе абсолютно. В більшості всіх основних вправ, такі, які робляться на перекладині та брусах і в домашніх умовах, своєю вагою тренуючись, є комплексні вправи, і тому віджимання на брусах – це звичайна вправа, яка більше всього прокачує груди, руки, звичайно, навіть спину. То спеціально показую вам памп після цього тренування, хоча воно для мене конкретно не є суперважким чи довгим для виконання, але в якісь конкретні окремі дні, коли потрібно робити не дуже важке тренування, це ідеальне навіть для мене все технічно правильне в розумінні вправи, що дає мені також хороший прогрес. Тому, в принципі, абсолютно всім підійде це тренування, навіть якщо ви давно тренуєтесь, у вас є величезний досвід. Але майте собі на увазі, що для того, щоб почати робити повільні віджимання на брусах, тому що якраз основа прокачки м'язів в моєму розумінні – це повільні вправи своєю вагою тіла, для того, щоб більше давати нагрузки для м'язів і щоб м'язи змогли розвиватися в співвідношенні прокачки. І тому, в принципі, щоб почати робити будь-яку вправу, важку, повільну, потрібно з чогось починати. Тому по-любому ця вправа і сьогоднішнє тренування допоможе вам стартанути для того, щоб робити повільні віджимання з великою кількістю секунд. Почнемо. Робиться тренування дуже просто. На брусах потрібно зробити дванадцять віджимань повноцінних, які розділяються на два етапи з тридцятисекундного віджимання негативного опускання тіла зверху вниз до середини віджимання десь кута дев'яносто градусів, можливо, навіть трішки менше. І потрібно по таймінгу розділити цей час таким чином, щоб получилось дійти до середини амплітудного повноцінного віджимання за тридцять секунд. Якщо получиться довше, ніж тридцять секунд, це навіть краще. І після цього потрібно віддихати від десяти секунд до трьох хвилин максимум. В моєму випадку тільки що було в реальному часі показано, скільки секунд віддихнув після першого такого міні-підходу. І далі з середини віджимання, можливо, навіть трішки більше, для того, щоб нормально зробити початок віджимання і зручніше було віджиматись, робимо віджимання абсолютно повністю вниз. Тобто ви всі, хто будете робити, робіть таким чином для зручності. Таких ж самих тридцять секунд опускаєтесь вниз. І після цього також віддихайте до трьох хвилин. Звичайно, чим менше будете віддихати, тим краще це буде для того, щоб розвивати силову витривалість, витривалість, силу, прокачку м'язів. Але, звичайно, що найголовніше для того, щоб накачати м'язи, це те, щоб можливість була виконати повністю всі дванадцять віджимань повноцінних, які є розділені на дві вправи, і що в результаті виходить двадцять чотири міні-підходи з напіввіджиманнями. Тому для того, щоб повністю змогти зробити всі двадцять чотири рази, потрібно віддихнути стільки секунд, скільки необхідно для того, щоб зробити всі заплановані віджимання. Це означає, що якщо ви по відчуттям думаєте, що можете віджатись після п'ятнадцятисекундного віддиху між міні-підходами і одразу хочете йти робити наступний міні-підхід, і у вас не вистачить сили, тому що ви просто не встигнули віддихнути і зробили не за тридцять секунд віджимання, а для прикладу за п'ятнадцять секунд, то віддихайте більше в наступному своєму віддиху і робіть наступне віджимання повноцінне і кожне напіввіджимання більш якісніше, і намагайтесь мінімально опускатись тридцять секунд.
І, звичайно, таким чином коригуйте, балансуйте своїм тілом, щоб у вас вийшло в результаті зробити всі двадцять чотири рази. І тоді, звичайно, повністю один такий підхід величезний з дванадцяти повноцінних віджимань. Якщо зробите, то це буде якраз і закінчення всього тренування. Взагалі, в загальному, у мене конкретно це тренування зайняло по часу в середньому десь до години. У когось, хто буде віддихати не двадцять, тридцять, п'ятдесят секунд чи півтори хвилини, а кожен раз дві і більше хвилин, вплоть до трьох хвилин, то у вас буде це тренування довше по часу тривати. І, звичайно, що якщо у вас віддих буде більше трьох хвилин, то не може бути у вас віддих більше трьох хвилин. Тобто ставте собі таймер, або якщо в голові рахуєте, то, звичайно, можливо, десь не точно зможете по таймінгу порахувати і буде трішки більше, ніж три хвилини, але намагайтесь віддихати в діапазоні до трьох хвилин. Це мається на увазі, що більше трьох хвилин віддихаючи, ваше тіло буде занадто сильно розслаблятись, і якщо ви таким чином не можете виконати це тренування, то значить тридцять секунд для вас забагато в кожному напіввіджиманні. І зменшити цю кількість секунд до двадцяти п'яти секунд і навіть до трьох секунд повністю вниз по таймінгу опускаючись. Мінімальна кількість секунд, з якою потрібно починати це тренування, це дві секунди. Це означає, що просто мінімальне повільне віджимання робиться двохсекундне. В моєму випадку це тридцять секунд для того, щоб робити мені наступні мої тренування для прокачки м'язів, які якраз останні повільні повноцінні віджимання, повністю опускаючись негативно зверху вниз і позитивно випрямляючи своє тіло вверх, робилось мною за п'ятдесят секунд в середньому. Тобто двадцять п'ять секунд негативного опускання тіла повністю вниз і двадцять п'ять секунд повністю випрямляння тіла. В минулих відео подивіться це тренування. Стиль такого тренування час від часу повторюю, починав з тих самих двох-трьох секунд і постійно з кожним тижнем, місяцем додавав по декілька секунд і дійшов поки що до двадцяти п'яти секунд повільного віджимання, не спішучи, постійно прогресуючи. Тому, звичайно, вибирайте для себе той рівень, який буде для вас ідеальний, тому що якщо ви, для прикладу, тільки починаєте робити повільні віджимання, то, звичайно, вам навіть це тренування не вийде виконати ні в якому разі. І пробуйте по прикладу цього тренування робити по три секунди, для прикладу, повільні віджимання, якщо тільки починаєте. Або якщо вам легко це дається, то п'ять секунд пробуйте зробити кожне напіввіджимання. І таким чином, для прикладу, щоб вам стало зрозуміліше, за чим це робиться тренування, то в моєму випадку мені треба зробити кожне віджимання негативне в майбутніх тренуваннях, тому що є різний варіант тренувань повільних віджимань. І одне з них – це просто негативні повільні віджимання, опускаючись повністю зверху вниз. І якраз сьогоднішнє тренування, оце в цьому відео, для того і є, щоб навчити своє тіло і м'язи могти зробити повноцінне, в даному випадку однохвилинне повільне негативне віджимання. Звичайно, через те, що на середині віджимання робиться пауза і віддих, то це повноцінне віджимання, яке розділяється на два напіввіджимання, якраз в середньому десь дасть можливість робити стовідсоткове нормальне тридцятисекундне впевнене негативне віджимання на брусах. При цьому потрібно буде зробити тренування з чотирьох великих підходів по дванадцять разів в кожному підході. А в сьогоднішньому тренуванні підготовчому потрібно зробити всього-навсього один великий підхід з дванадцяти повноцінних віджимань, які розділяються на двадцять чотири напіввіджимання. Тому, звичайно, що це просто тренування, яке підготовлює м'язи. І для того, щоб почати робити навіть негативне віджимання на брусях, повільне або позитивне віджимання на брусах, тому що є також і інший варіант віджимань, якраз друга частина повноцінного одного віджимання негативно-позитивного. І для цього потрібно, щоб м'язи були готові виконати це тренування і конкретне віджимання повільне. Тому не потрібно спішити, немає сенсу пробувати робити занадто важке тренування, повірте, воно настільки складне, що паралельно роблячи підтягування на перекладині та віджимання на брусах повільні, в секундності, в моєму випадку двадцяти п'яти секунд, у мене тренування зайняло більше чотирьох годин по часу з віддихом і абсолютно всіма підходами на перекладині та брусах.
І таке тренування неможливо, звичайно, робити в моєму конкретному рівні на даний час постійно, щоденно чи з кожним наступним тренуванням роблячи такий стиль тренування. Тому потрібно робити деякі підготовчі тренування, вправи, які конкретно дають змогу і силу, витривалість, щоб робити наступне таке складне віджимання. Тому пробуйте це тренування виконати. Показую вам, як воно виглядає в реальному часі приблизно. Звичайно, що пришвидшений віддих, тому що ви дуже довго чекали. Інколи, коли менше віддиху, то не пришвидшую. Просто пояснюю вам, яким чином робиться це тренування для того, щоб у вас з'явилось розуміння і ви правильно, в моєму розумінні, почали качати м'язи і тренуватись в стилі повільних тренувань. Тому що це настільки складні віджимання, що для того, щоб почати робити такі вправи, тіло має бути підготовлене. І ні в якому разі не пробуйте робити одразу якесь з тренувань складних, яке є у мене на каналі і в серіалі проєкті «Як накачатись своєю вагою тіла на перекладині брусах та в домашніх умовах», вибираючи одразу складне тренування. Тому спеціально для вас всіх, ну і звичайно для себе, тому що воно мені також потрібно на даному етапі розвитку моїх тренувань для прокачки м'язів, показую це тренування, яке є підготовчим. І воно також в якійсь мірі робиться складно, але само собою намагайтесь не дригати тілом, тримати всі основи виконання віджимань в максимальному ідеальному виконанні і віджимайтесь совісно, робіть вправи чесно. Якщо у вас не буде получатися робити вашу заплановану кількість секунд, для прикладу, якщо захочете робити віджимання по десять секунд, і у вас буде получатись уже десь на середині тренування цього конкретного п'ять секунд і менше, то це нормально, якраз так і потрібно робити, коли не вистачає сил чи витривалості, треба зменшувати кількість секунд повільного, в даному випадку, віджимання, або збільшувати кількість віддиху між підходами. Так як, в принципі, в такому тренуванні більше всього розвивається набор м'язової маси, прокачка м'язів і немає великого сенсу звертати увагу величезно на витривалість, то можливо навіть віддихати між такими міні-підходами до п'яти хвилин. Але це в тому випадку, якщо ви вже дороблюєте свій підхід на середині і більше всього тренування, і вам не вистачає просто сили чи витривалості, тоді зменшуйте кількість секунд в виконанні кожного повільного віджимання, або ще й до того всього збільшуйте кількість віддиху в секундах між міні-підходами чи підходами такими в цьому величезному одному підході. Не супер важливо, як воно називається, але суті воно не міняє. Тому використовуйте це тренування для свого розвитку і набору м'язової маси. Розвивайтесь, ставте лайки, пробуйте це тренування, пишіть коментарі, як вам воно. Купляйте програми тренувань на сайті workout adama крапка ком, який буде в посиланні під відео. Переходіть на сайт, якщо вам потрібно вивчити додаткову інформацію, але наперед проспойлерю вам, що там багато різних програм тренувань своєю вагою тіла, які продаються більше п'яти років з нульом поганих відгуків. Тому всі будете задоволені, щасливі і раді. Ціна дуже достойна і вона того варта. Всім щасти, пока!